Люди, які вважають, що депресивна людина просто слабка, ну вони дуже сильно помиляються. Тому що людина, в якої депресія, вона не слабка. Це біологічний процес, це специфічна робота нейромедіаторів та гормонів. На людину це, знаєш, як впливає? Це все одно, що ти, наприклад, випив алкоголю, ну, доволі велику кількість, і не можеш нормально рухатись, тому що в тебе, ну, порушується та ж сама пропріорецепція, ідеомоторика і так далі. І ти не можеш нормально рухатись, в тебе локомоції порушені. А я тобі кажу, візьми себе в руки. І, ти, і мужик, ти, який здає тест, щоб рівно йти, він такий... Фух. І він, він думає, що він йде рівно. А його знімають на камеру, і там просто така жесть. Тому, коли це пов'язано з гормональним рівнем, це нічого не зробиш. Це реально так.